На сцені ДовганюкАліна і її модель "Ми за чисте довкілля".
Земля – це наш дім. А який він? Французький географ Елізе Реклю дуже влучно сказав: людина створює навколишнє середовище по своєму образу і подобі. Тобто ми маємо те навколишнє середовище, яке заслужили. Небачено активна і здебільшого непродумана діяльність людини, супроводжувана знищенням природних ресурсів і забрудненням навколишнього середовища, призвела до того, що нині біосфера планети перебуває в критичному стані. Коли до глобальної катастрофи залишилися лічені кроки. Ліквідація глобальної екологічної кризи є на сьогодні найважливішим завданням людства. Потрібні конкретні дії. Я пропоную шити одяг із підручного матеріалу. Для створення своєї моделі за основу я взяла звичайні старі обої. Щоб модель стала більш елегантною, я використала мішки для сміття та букетну сітку. Які переваги даної моделі? Перш за все, ми використали ті матеріали, які б мали викинути. А яка креативна та сучасна сукня в нас вийшла? Вона буде викликати тільки захоплення. А ще це велика економія грошей. Давайте будемо любити нашу землю і хоча б щось робити для нашого майбутнього. Ми за чисте довкілля зробимо Україну чистою.